Господи, які ж гармати сьогодні показала компанія OnePlus. У них взагалі немає жодного мінусу. Враховуючи їх прайс, як на мене, це просто ідеальні апарати. Мова йде про моделі OnePlus 15 та OnePlus Ace 6, який на міжнародному ринку має зватися OnePlus 14R. Перший варіант — це взагалі справжня імба, бо в технічному плані там є абсолютно усе. І бездротова зарядка, і повноцінний вологозахист, і ультразвуковий сканер відбитків пальців, і нарешті нормальний перископний модуль з 3,5-кратним наближенням, і акумулятор там ємністю 7300 мАч. Коротше, просто вау! Та і Ace 6 добряче підтягнули у порівнянні з попередньою моделлю. Нарешті завезли повноцінний вологозахист, батарейку ще більшої ємності, камери там плюс-мінус на тому ж рівні, прокачали дисплеї. Тож, друзі, повірте мені, сьогодні нам буде про що поговорити. Влаштовуйтесь затишне місце, налаштуйтесь на позитивну хвилю, не забудьте авансом поставити вподобаєчку, а я починаю. Але перед цим, дорогенькі мої, я хочу вам нагадати, те ви самі знаєте, коли виходить якась нова модель, саме час брати попередню, тому що ціна на неї наднизька. Ну, от взяти хоча б до уваги Ace 6. Технічно дуже крутий апарат, але на старті за нього всередині нашої країни будуть просити щонайменше 20 тисяч гривень. В той час, як попередню модель, яка технічно майже йому нічим не поступається, сьогодні коштує 12 тисяч 900 гривень. Так, це варіант в стані як новий, тобто це там він без оригінальної коробки, але там з блоком живлення і так далі. Але 12 900, хто вам ще запропонує нижчий прайс за процесор Snapdragon 8 Gen 3, за круті матеріали корпусу, метал плюс скло, за непогану камеру, за неймовірний час автономної роботи? Немає таких моделей. Те саме можу сказати за OnePlus 13. Так, технічно він поступається 15, але 15 буде коштувати десь 34-35 тисяч. В той час як 13 сьогодні в стані як новий можна придбати за 22-21,5 тисячі. Я гадаю, що це дуже-дуже добрий варіант. Також в нашому інтернет-магазині є купа всілякої іншої електроніки, включно з павербенками за дуже низькими цінами. Тут і тут мали з'явитися посилання, також додаткові посилання я залишив в описі під цим відео. Ну і в черговий раз хочу нагадати про наш розіграш смартфону Galaxy S25 Ultra. Донатите від 1 гривні і автоматично стаєте учасником. Гроші ми збираємо для хлопців, розвідників, які зараз працюють на східному напрямку. Їм потрібен спринтер, ну і більш детально про все це вони самі розкажуть в кінці відео. Пам'ятайте, 1 гривню донатите і автоматично стаєте учасником розіграшу. Дивіться відео до кінця, щоб дізнатися про усі умови. А якщо готові задонатити прямо зараз, йдіть в опис під відео. Я там залишив і посилання на банку, і реквізити картки. Заздалегідь низький уклін усім тим, хто долучається до наших і не наших зборів. Коротше, тим, хто допомагає нашим військовим. Слава Україні, слава вільному народу! Разом до перемоги!
Почну я, звісно, з моделі OnePlus 15, тому що це повноцінний флагман з величезної літери. Як я вам розповідав раніше, бере він свій початок з моделі 13T. У нього також замість фірмового важелю перемикання звукових профілів з'явилася оця от багатофункційна механічна кнопка на кшталт Action Button в айфонах. Але на відміну від 13T, він може похизуватися повноцінним волого- і пилозахистом згідно класу IP69K, трохи збільшеними габаритами корпусу і ексклюзивними кольорами, включно з дуже-дуже чорним варіантом, є піщаний ексклюзивний колір і пурпуровий. Як на мене, кольорова палітра доволі цікава, я б собі, мабуть, у власне користування взяв піщаний варіант. Такого я раніше не бачив. Матеріали корпусу новинки для нас вже знайомі, це метал плюс скло. Те саме можу сказати за дизайн блоку камер. Раніше ми його вже бачили в моделі OnePlus 13T. Виробник робить окремий акцент на балансі пристрою, те, що він максимально збалансований. От ви бачите, я палець тримаю посередині, і він нікуди не хитається, не ліворуч, не праворуч. Те саме стосується і загальної ергономіки, і зовнішнього вигляду. Щоб ви розуміли, у нього симетричні рамки навколо дисплею, їх товщина складає 1,15 мм. Виглядає це максимально круто. Вага корпусу складає 211 грамів, ну а товщина 8,1 мм. Тобто це не зовсім тендітний смартфон. Проте, коли я згадую ємність акумулятора 7300 мАч з підтримкою швидкої зарядки по дроту, з підтримкою швидкої бездротової зарядки, то у мене одразу усі питання знімаються. Для розуміння, це більше, ніж на 1000 у порівнянні з попередником, і більше, ніж у всіх топ-флагманів. Хотів сказати разом узятих, але це не так. Виробник обіцяє 2 дні безперервної роботи у звичайних середньостатистичних умовах, в той час як попереднє покоління тримало 1,5 дні, 9 годин безперервної роботи у іграх, 19 годин безперервного перегляду фільмів. Коротше кажучи, друзі, батарейка тут справжній топчик. Не менш цікавим є його флагманський дисплей виробництва BOE. Звісно, тут є підтримка функції LTPO, мінімальна частота розгортки 1 Гц, максимальна 165 Гц, мінімальна яскравість 1 ніт, максимально, на жаль, навіть на офіційному сайті я не знайшов, але певен, що з цим буде все добре. Роздільна здатність Full HD+. На презентації нам довго розповідали, що його дисплей максимально не шкідливий для ваших очей, тобто там є оцей просунутий режим DC Dimming, мінімальні значення мають бути, але ніде частоту затемнення шиму, ну цю цифру я все одно не знайшов. Проте я певен, що з цим буде все добре. Але давайте все ж більш детально поговоримо про цей головний маркетинговий козир компанії OnePlus, а саме частоту розгортки 165 Гц. На презентації нам сказали, що в деяких іграх буде підтримуватись така частота і забезпечувати нормальну продуктивність буде новий процесор Snapdragon 8 Elite Gen 5. В деяких іграх, це не в усіх іграх. Тобто, як ви бачите, ситуація в цьому плані не змінилася. Технічні можливості дисплею круті, але контенту Для цих технічних можливостей дуже мало. Менше з тим, якщо все ж таки гра буде підтримувати таку частоту розгортки, оцей от новий процесор 8 Elite Gen 5, він дійсно буде розкачувати її по повній. Ми вже з вами неодноразово говорили, що 8 Elite від 8 Elite Gen 5 за продуктивністю відрізняється не дуже. Проте все одно нове покоління воно буде потужніше. Тим більше, що компанія OnePlus гарантує, що охолодження в моделі OnePlus 15 в два рази краще, ніж у попередника. Ну, принаймні, це зараз такі у них обіцянки. Що там буде на практиці, треба дивитися. Бо у компанії Xiaomi в моделі 17 Pro Max з охолодженням все не дуже добре. Дуже сподіваюся, що OnePlus в цьому плані пішла набагато далі. Також покращенню ігрового досвіду сприяє новий кіберспортивний чип, про який також розповідали в рамках презентації, під назвою G2. Він зменшує пінг в іграх. Також хочу відзначити наявність підекранного ультразвукового сканеру, повноцінних двох мультимедійних динаміків, тобто тут буде повноцінне стерео без усіляких полуторок і флагманський лінійний вібромотор. На цьому робили окремий наголос в рамках презентації. Тож, як ви бачите, попередньо технічно все дуже добре. Проте я не можу сказати, що у попереднього покоління з цим були бодай якісь проблеми. Багато хто в моделі OnePlus 13 скаржився на недостатньо флагманські камери. Теоретично в моделі OnePlus 15 це питання мали вирішити, додавши новий перископний модуль 50 мегапіксельний з 3,5-кратним оптичним наближенням. Детальні технічні характеристики цього модуля зараз з'явилися перед вашими очима. Також, окрім перископного модуля, є основна камера ширококутна на 50 мегапікселів з оптичною стабілізацією, є надширококутник 50 мегапіксельний з автофокусом, тобто можна з його допомогою макро знімати, і 32-мегапіксельна фронтальна камера також з автофокусом. Основна камера вміє знімати в 4К 120 кадрів на секунду, навіть 8К, а от фронталка до 4К 60 кадрів на секунду. Не знаю, добре чи погано, але компанія Oppo, мабуть, змусила OnePlus відмовитися від оцих фірмових алгоритмів Hasselblad, тобто все, тут більше не буде цього напису. Тепер вони використовують фірмові алгоритми Lumo від Oppo. Тобто, коли ви будете знімати якісь пейзажі, робити портретні фото, ви усюди будете бачити фірмові алгоритми від Oppo. І це в будь-якому разі плюс. Принаймні те, що нам показали на презентації, мені сподобалося. Як він буде фотографувати наживо, ну, треба буде перевіряти. Я вважаю, що початковий прайс за базову версію $560 цілком виправданий. І якщо не помиляюся, попереднє покоління коштувало трохи дорожче. Але можу помилятися, виправте мене в коментарях. Прямі конкуренти ці моделі Redmi K90 Pro Max і Realme GT 8 Pro. Але обидві ці моделі, по-перше, ну, Realme взагалі блокується всередині нашої країни, там багато гемору. От OnePlus в нашій країні не блокується, але якщо поїдете кудись за кордон, там в Європу, то може заблокуватися. Redmi K90 Pro Max там взагалі немає ні російської, ні української мови. Тут усе це є. Я вам скажу найбільше, тут є підтримка третього бенду, сьомого бенду і 20-го бенду. Тобто з Зі зв'язком, взагалі, де б ви не були, тут навіть в китайці проблем не буде. Тож попередньо OnePlus 15 доволі непоганий збалансований флагман. Так, це не ультрафлагман, тут немає перископного модуля на 200 мегапікселів, усіляким там Vivo X300 Pro, Oppo Find X9 Pro він поступається і прямо суттєво поступається. Однак, якщо подивитися на ціни опонентів і на його ціну, і на те, що зазвичай потрібно людям, я гадаю, що здебільшого люди будуть дивитися саме на купівлю OnePlus 15, а не на купівлю Vivo чи Oppo, тим більше всередині нашої країни, де компанія OnePlus, вона, ну, більш популярна за своїх старших братів. Це, друзі, те, що стосується п'ятнашки. Сьогодні також показали модель OnePlus Ace 6 або міжнародну його версію 14R. В цілому, якщо говорити про зовнішній вигляд, Ace 6 від п'ятнашки не так, щоб сильно відрізнявся. Так, Ace 6 пропонує інші кольори, зараз всі вони з'явилися перед вашими очима. Матеріали корпусу ті самі, метал плюс скло, але, на жаль, у Ace 6 немає бездротової зарядки. Проте і ємність акумулятора більше. В 15 там 7300 мАч, тут 7800 мАч з підтримкою швидкої зарядки по дроту потужністю 120 Вт. Нарешті з'явився повноцінний пило- і вологозахист згідно класу IP69K. Всі, хто в темі, пам'ятають, що це була одна з головних проблем усіх попередніх Ace. В той час, як конкуренти вже пропонували вологозахист з пилозахистом, Ace чомусь цього не робили. От до виходу моделі Ace 6. Там також замінили оцей фірмовий важіль на механічну кнопку, трохи збільшили діагональ дисплею 6,83 дюйми, тобто це вже прямо такий велетень. Габарити в нього ще трохи більше, ніж у OnePlus 15, він і такий товстенький, і важкий, це все факт. Але технічно він все одно дуже крутий. Йому також завезли максимальну частоту розгортки 165 Гц. Можете подивитися на детальні характеристики його дисплею. Як на мене, враховуючи його прайс, вони дуже круті. Тут також є просунута можливість користуватися дисплеєм, навіть коли він мокрий. Мокрі пальці, мокрий дисплей, ви берете і користуєтесь. Наскільки я знаю, ні у флагманів від Samsung і Apple нічого подібного вони не пропонують. Але Ace 6 не може запропонувати настільки потужне стерео, як його старший брат. Тут повноцінний нижній динамік і полуторка зверху. От в цьому плані нічого не змінилося. Те саме можу сказати за його камери. Основний модуль флагманський від Sony, сенсор IMX906, надширококутна камера замість 8 мегапікселів 16 мегапікселів. Ось телефото об'єктиву немає і слабка фронтальна камера, яка навіть не вміє записувати відео в 4К, лише Full HD на 16 мегапікселів. В плані камери, знову ж таки, Ace 6 вийшов просто, ну, типу, нормальним. Не те, щоб там було прямо все погано, але однак, ну, є за ці гроші вже смартфони, які пропонують нормальні телефотооб'єктиви. Але головна його фішка, так само, як і у попередніх моделей, надпотужний процесор. В даному випадку Snapdragon 8 Elite за $360. Хто вам ще щось подібне запропонує? Ну так, є там Realme, <laughs> я вже казав, є там Redmi, але все одно, ну, погодьтеся, це дуже круто, враховуючи акумулятор ємністю 7800 мАч, враховуючи дуже круту систему охолодження. До речі, виробник також каже, що система охолодження краще, ніж у попередньої моделі. Однак і 8 Elite гріється набагато більше за 8 Gen 3. Тож Ace 6, так само, як і OnePlus 15, якщо ви знайдете відповідний контент з підтримкою 165 Гц, я гадаю, що його потужності цілком має вистачити для того, щоб якось усе це реалізувати на найвищому рівні. Тож, друзі, підсумовуючи, моя думка, компанія OnePlus сьогодні провела чудову презентацію. Так, різниця з попередниками не суттєва, але те саме стосується абсолютно усіх флагманів, які нещодавно вийшли. Бо виробники всі певною мірою вперлися в стелю. Однак ніхто не буде заперечувати, що Ace 6 все одно краще за Ace 5, і те, що OnePlus 15 краще за OnePlus 13. Єдине що, чи варто платити стільки грошей на старті, я не впевнений. Ну, типу, переплачувати більше. За п'ятнашку ви все одно там 10 тисяч треба буде переплатити у порівнянні з OnePlus 13. Чи настільки він краще, я не знаю. Те саме можу сказати і за Ace 6. По суті, за нього треба переплачувати тільки якщо вам потрібен вологозахист. Якщо він вам не потрібен, то що там величезна батарейка, що тут, що там потужний процесор, що тут, я гадаю, що можна брати попереднє покоління і все буде окей. Якщо у вас вже там багато грошей і ви там користуєтесь чимось дуже стареньким, тоді вже, мабуть, краще одразу брати останнє покоління. В будь-якому разі, сьогодні показали чергові топи за свої гроші, які заслуговують нашої уваги. Це була моя думка, свої ви, як завжди, зможете поділитися в коментарях. Щиро дякую за перегляд, не забувайте ставити вподобайки, підписуйтесь на канал, якщо ви не зробили цього раніше, і не забувайте брати участь в нашому розіграші смартфону Galaxy S25 Ultra. Слухаємо звернення від військових.
Бажаю здоров'я, любі підписники каналу Andro News. Ми, військовослужбовці взводу БПАК розвідувальної роти 1-ї ОМБР, просимо вашої допомоги. Нам потрібен бус для мобільного пересувного пункту управління. Швидкість і маневреність – це залог успіху виконання бойового завдання та збереження особового складу. Слава Україні!
Героям слава!
Висловлюємо вам величезну подяку за допомогу в придбанні автомобіля для нашого підрозділу. Завдяки вам ми завжди залишаємось мобільними. Дякуємо вам за небайдужість і підтримку. Слава Україні!
Героям
Героям слава!
Ще раз низький уклін усім тим, хто долучається і допомагає нашим захисникам. Слава Україні! Слава вільному народу! Разом до перемоги!